Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про заробіток на NFT. Знайшов для вас максимально цікавий проект, і в рамках якого розкажу про всі можливості, які дає дана сфера. Впевнений, даний відеоролик буде цікавим та інформативним, тому з вас, як завжди, лайк та підписка авансом. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Перше, про що хотів би наголосити, це по факту зародження нового напрямку RWA, що означає токенізація реальних активів. Впевнений, ви вже неодноразово бачили інформацію про монету, яка якраз з цього сегменту і має певну фізичну цінність. Тобто це відповідь усім скептикам, які кажуть, що в криптовалюті немає цінності, і вони краще будуть інвестувати, я не знаю, в якусь землю, нерухомість і так далі. Якраз таки даний напрямок покликаний вирішувати цю проблему, і багато світових компаній токенізують свій продукт задля того, щоб користувачі могли його купувати і тим самим отримувати до цього доступ. Щось схоже ми бачимо і у сфері NFT, і тут флагманом виступає проект 10101 Art. Бачимо, що в усіх топових світових виданнях про фінанси та криптовалюту можна знайти про них інформацію. І, зокрема, я відкрив Cointelegraph. Якщо володієте англійською, можете ознайомитись, також можете собі перекласти. Але якщо коротко, тут розповідається про те, що це за проект, яка в нього цінність і так далі. Тобто, по факту, в проекту є вже світове ім'я, і саме через це я вважаю, що він є цікавим і нам потрібно в ньому розібратися. Тож давайте перейдемо в соціальні мережі і покажу, що тут є цікавого. Переходимо у Twitter аккаунт проекту і бачимо, що тут вже понад 40 тисяч підписників. Впевнений, в подальшому дана цифра буде лише зростати. Якщо розібратися, 10101 Art – це унікальна платформа, яка має на меті об'єднати усіх прихильників мистецтва з усього світу і, найголовніше, дати їм можливість долучитися до шедеврів світового мистецтва. Тобто, по факту, кожен бажаючий може змінити частинку картини від світових митців, таких як Далі, Ворхол, Пікассо та інших, і тим самим диверсифікувати свої активи. Впевнений, ви неодноразово бачили у фільмах, коли багатії мають свої величезні колекції і все роблять з розрахунком на те, що картини в подальшому будуть лише дорожчати з плином часу. Так само і тут ви можете проінвестувати в картину і розраховувати на прибуток. Звісно, цей напрямок новий і як воно покаже з часом невідомо, але, як на мене, інноваційність даного продукту й виглядає цікавою. Завдяки технології блокчейну ми можемо отримувати доступ до по факту реальних картин, які фізично знаходяться в проекту, і, зокрема, вони планують на початок 2024 року першу картинну галерею, яка відбудеться в Дубаї. Ну, погодьтесь, звучить цікаво.
Також анонсували, що власники NFT-шок будуть мати якийсь окремий бенефіт, ну, зокрема, щось схоже до формату DAO. Тобто ви зможете голосувати за якийсь розвиток проекту, будете отримувати доступ до різноманітних плюшок, розвитку в Діскорді і так далі. Тобто в подальшому, можливо, будуть виходити різноманітні нові колекції, і власники попередніх будуть отримувати пріоритет над усіма іншими. Загалом доволі багато цікавих нововведень, потрібно розбиратися, і я вважаю, що даний проект точно заслуговує нашої уваги. Переходимо на сайт проекту, бачимо, що він працює у бета-режимі, тим не менш виглядає вже він більш ніж достойно, але в майбутньому на нас очікують оновлення. Також ми бачимо, як буде виглядати додаток. Тут буде в нас портфоліо, де ми зможемо холдити наші картини і буде відображатися актуальна ціна на даний момент. Тут ви можете натиснути Explore і почати дивитися, які є картини в наявності. Тут є в нас інформація про саму платформу. Далі в нас фотографія майбутньої офлайн-галереї, тобто ми можемо перейти її і подивитися. Буде розташована вона в Дубаї, і в подальшому хочуть відкривати подібні галереї в різноманітних частинах світу задля того, щоб масштабувати свій продукт. Також тут вже є анонс в нас знову ж таки нових колекцій. Тут ми бачимо Banksy Tug of War, який можна придбати. Також є тут інформація про те, наскільки ексклюзивною можливістю це є. Зокрема, інформація про маркет і багато чого іншого. Бачимо, що сайт справді доволі якісний, також є посилання на усі соцмережі. Вкладка Marketplace, де ми зможемо купувати та безпосередньо продавати наші картини, поки що вона лише робиться і в майбутньому буде реалізована. Ну, суть доволі зрозуміла, впевнений, більшість з вас знайомі з маркетплейсами, безумовно, він тут потрібен і, можливо, в нас тут буде можливість фліпати не лише картини, а й інші NFT. Побачимо, як буде, ну, виглядає все максимально цікаво. Повертаючись до Twitter-аккаунту, ми бачимо цікавий анонс сейлу, який пройде вже 24 січня. На ньому ми зможемо отримати унікальні фрагменти картини Бенксі. Подібний продаж вже відбувався раніше, і тоді продали 300 фрагментів буквально за 2 години. Вже завтра буде виставлено на продаж 100 фрагментів за ціною $80. Також команда анонсувала, що в подальшому буде формат змінюватись і вже не буде фіксованої ціни, а відбуватиметься формат аукціону по типу Сотбісу, що доволі цікаво, тим самим вони хочуть надати перевагу раннім користувачам, які зможуть продавати свої картини дорожче. Ну що ж, як на мене, це в принципі раціонально і круто, тому як мінімум 24 числа я зайду подивитися і розберусь, як все проходить, як влаштований сейл на платформі, і придивлюся до неї. Тому, якщо вам таке цікаво, обов'язково ставте собі нагадування і переходьте.
Бачимо, що в даного напрямку є майбутнє, і цілком можливо, що зовсім скоро над напрямком RWA, саме реальними активами, буде багато хайпу, всі проекти будуть робити щось схоже до того, що зараз робить 10.1 Art, тому, так би мовити, залітаємо на ранній стадії і пізніше пожинаємо плоди. Окрім, власне, продукту, про який я розповідав раніше, варто згадати про безкоштовні активності, на яких може заробити абсолютно кожен. Зокрема, квест на Zealy, де потрібно виконувати прості завдання в соцмережах, отримувати поінти, і чим більше у вас поінтів, тим вище ви будете в лідерборді. Якщо ви займете топові місця, ви будете отримувати різного роду винагороди по типу вайт-листів та унікальних фрагментів, які ми вже знаємо, коштують пристойних грошей. Для команди дуже важливо вибудовувати якісне та велике ком'юніті, адже вони хочуть розвиватися довгостроково на декілька років вперед і, відповідно, обіцяють на регулярній основі проводити подібні івенти з хорошими нагородами. Додатково вони анонсували амбасадорську програму, і одразу хочу сказати, що зроблена вона максимально якісно, тут все детально розписано. Видно, що проект зацікавлений в тому, щоб взяти справді вмотивованих людей і давати крутий результат. Тобто ви можете ознайомитись з усіма завданнями, які будуть перед вами поставлені, і, повірте, нагороди будуть відповідними. Тобто все розписано в деталях, багато креативу потрібно якось себе проявляти, і за це вам будуть давати якісні нагороди. Як на мене, все максимально справедливо і круто. Кому цікаво, я залишу посилання на Notion, де можна все це прочитати. Тут в один клік можете натиснути «Перекласти українською» і безпосередньо ознайомитись. Як на мене, все виглядає максимально круто та професійно, що вказує на рівень проекту, і, можливо, саме після перегляду цього відео ви подасте заявку і в майбутньому станете амбасадором від справді топового проекту. Що ж, друзі, а на сьогодні це все. Якщо вам сподобався огляд такого нестандартного проекту, обов'язково ставте вподобайку та пишіть коментар. Бачимо, що позначка в 20 тисяч підписників вже зовсім близько, тому якщо ви на каналі вперше, обов'язково підписуйтесь. Усім іншим я тисну руку і дякую за те, що залишаєтесь з ДохідUA. Прощаюсь з вами лише до наступних зустрічей.